Так, отримав я з фрезеровки оцю свою деталь. Тепер вона в порівнянні з оригінальною виглядає ось так. Тобто все прибрано все до оцієї площини. Так, тепер на неї буде кріпитись ця пластина. Вона базується по цій задній поверхні. А спереду вона буде на п'ятнадцять міліметрів нависати над станиною під передню бабку. Так, тепер ці лінії направляючі, вони базуються по кутам цієї основи, на якій вони закріплюються. Та ось тут мені довелося зробити таку вибірку під те, щоб задня бабка могла трохи ближче під'їжджати. І ще складність в тому, що потрібно так все розрахувати, щоб влізли е, корпус кріплення Ш В П, тобто передня і задня його опора. І у неї виходить е, від е, бази до центра отвору двадцять п'ять міліметрів. І в моєму випадку тобто, ну, центр винта Ш В П буде знаходитись там, де оцей кутик. І я буду встановлювати шістнадцять нуль п'ять, тому тут ще й потрібно мені створити відстань між цими основами кареток, в даному випадку двадцять міліметрів. Тепер на ці направляючі буде лягати ось така здорова пластина. Вона трохи переважує, тому я зараз її підвантажу з цього боку, щоб вона не впала. Так, тепер з цього боку сюди буде встановлюватись також така пластина, вона буде ось так в торець прикручуватись до основної. Це такий виходить захист від стружки, тобто оці каретки, вони будуть під таким захистом, щоб ця стружка зсипалась на ці направляючі станини.
А також ширина корпусу опори підшипника, вона складає шістдесят міліметрів. І так як у мене між цими рельсами вийшло вісімдесят, то якраз шістдесят повинно тут стати між ними. Тобто я її прикручу до оцієї великої деталі, та е, Ш В П буде якось там проходити і висіти в повітрі. А кроковий двигун буде вже в задній часті цього агрегата. І так воно буде комунікувати з задньою бабкою. Тобто оцей виріз, вона сюди заходить та спокійно собі може дістатись до деталі. Ну і по висоті центрів це, звичайно, вище, ніж в оригіналі. Тобто ось у мене оригінальна каретка, а тут навіть низ рельси, він вищий, ніж було спочатку. Але не в моєму випадку, тому що у мене дуже велика міжцентрова відстань. Та якщо цей патрон двісті, то оцей розмір, думаю, сто п'ятдесят деталька сюди по діаметру над, над супортом буде проходити. А також людина, яка мені фрезерувала оцю каретку, вона мені порадила оцю деталь, коли я буду кріпити, то додатково проклеїти її поліуретановим клеєм. Коли вони кріплять магнітну плиту, то коли туди заливається сож, то отут починається ржавчина, та вона може трохи змінювати розмір оцих деталей, тобто підривати деталь. І щоб цього не допустити, то він порадив мені приклеїти на клей. Ну і стала мені цікава думка глядачів, чи це потрібно робити, чи ніхто так ніколи не робить.